І так, ну, типу кажуть, всім привіт. Значить, нині 21 число. Вчора 20-го я пробував знову виїжджати за кордон. Відео знімати не було сили, знімаю сьогодні зранку. Вчора сталося все те саме, що сталося 7 числа. Причина та ж сама. Другими словами, дані ще не внесені в систему. Сьогодні будемо пробувати знов. Я додому не їхав, я лишився у Львові. Переночував у шелтері. До речі, дуже цікаве, гарне місце. На кінець Україна підходить якось до того, як є у світі. Але в мене не про те історія. У мене про мій виїзд. Сьогодні буде спроба номер 3. А далі буде видно. Про те, що буде далі, поки що не буду говорити, бо не знаю, що буде далі. Якщо проїду, буде одне, якщо не проїду, буде друге. Якось так. Вчора було важче. Можна було вчора записати відео. І тут були б видні зовсім інші емоції. Ну, вже ж такого, як було перший раз, там, розпачу, нерозуміння, страху дикого, як тоді, ну, людина в інвалідному візку, і тебе зупиняють, і ти стоїш біля брами. Ну, вже такого не було, бо я вже знав порядок дій, знав, як це все відбувається, але неприємно. Весь автобус, то був автобус, <clears throat> то не так, як того разу, що ми пішки перетинали кордон. А це був автобус волонтерський, який прямував до Варшави. Всі поїхали. Мене. Ще там одного хлопчину затримали, у нього щось там з воєнкоматом був непорядок, але потримали і відпустили все-таки. А мене зняли. Тому що дані не внесені ще в систему, вони ще не поступили, розумієте? І я кажу, ну ви ж тут працюєте, там подзвоню. Я тут не працюю, я тут служу. І це мій виявляється, я повинен знати і розуміти, що вони там не працюють, а служать. Та, ну, вона ні в чому не винна, я це розумію. Моя провина взагалі спочатку. Ну, але зараз, коли я ще 7 числа це все почалося, 10-го я все оплатив, 13-го виконавча закрила провадження і відправила їм листа пріоритетним листом про те, що виконавчення закрито, зняти всі обмеження. Там був арешт накладений на майно і обмеження у праві виїзду. І вже коли, ну нехай вони отримали його, взагалі пріоритетні листи доставляються в триденний термін. Нехай отримали вони його, ну, 17-го, на четвертий день. 20-го їхав, і ще нема даних в системі. Ну, от такий абсурд. Загалом буду тримати в курсі тих, кому цікаво, слідкуйте. Всім па-па, до побачення. Шануємося.